Ну, подумали й подумали, нічого в цьому страшного. Ти не розумієш, все дуже жахливо. Просто віднесись до цього з оптимізмом, і все буде добре. Добре, все буде жахливо. І все це із-за тебе, і за твоїх ідей. І за мене вони тебе так назвали, заборонили ходити. І за мене, і за мене. Ой, Боже, не можу. Це все Ніка. Вона сказала, що... Що давай стоп, підемо погуляємо. Я запитала, як батьки, а вона сказала, що, що ми їх зустрінемо на вулиці, але не зустріли. Що одразу я? Не, я тобі не вірю, але ж, але ж усе ж таки погодилась ти. Окей, давай я тобі по камері покажу, що це реально було. Зараз ось моя камера. Я її увімкну на правильний момент. Ну не сердися, Емілі. Пішли, погуль... Пішли погуляємо. Ми, але батьки вже пішли. То ми їх зустрінемо на прогулянці. О, ну добре, це буде класно. Так. А, це реально, казала Ніка. От бачиш, я завжди права. Але все одно ти погодилась, якби ти не погоджувалася, все було б добре. Ага. Хоча в мене є ідея, як вас помирити. Як знов щось типу такого. Вибачте, будь ласка. Ні. А що? Чудо-коробочка. О, чудо-коробочка можна і мені теж? Ні, не можна. Там лежать Орео і коктейль спеціально для Ніки. І ще ти маєш піти з нею в магазин. А в який їжі, одягу, іграшок, телефонів чи чого? Отой новий, що відкрився в сусідньому місті, в сусідньому районі. Отой великий на три поверха туди. Сусідній магазин на три поверхи. Ну, я про такого не чула, але ну ладно. Ладно, я виберу якийсь одяг. Добре, вибирай і одразу стучися до них в гості. Я подзвоню та попереджу. Ем, не треба, я сама. Впевнена?
Ем, так, ну добре. Тепер мені ще миритися та коробочку дарувати треба. Ладно, якщо ми підемо гуляти, треба взяти ось такий гарний одяг і таку гарну цю. І все буде добре. Ну, добре, я готова. В моєму портфелі є все, що мені треба. Все ж таки знімати на камеру це дуже добре. От я і почну зйомку саме зараз. Всім привіт, я Емілі. І я зараз піду в гості до своєї сусідки. Подивимось, що вийде. Ідеально. І вона буде записувати всі слова і всі дії. Я готова. Цікаво, хто б це міг бути? Емілі, що ти тут робиш? Я хотіла віддати тобі це і запросити тебе погуляти е, в супермаркет за їжею чи по вулицям просто, чи ще кудись. Ні, в великий магазин. О, ну добре. Я зараз покладу коробку і візьму речі. Добре. Я, я на тебе тут чекаю. О, добре. Треба швидко, але це неочікувано. Обожнюю Орео і коктейль теж. Коктейль треба в холодильник, ну, в принципі, Орео теж. Коробку до мами і тата склад, і я пішла. Все, пішли, я готова. О, так, швидко? Ага. Пішли, нам буде цікаво. Добре, я ще не знаю, що це за магазин. Але я сподіваюся, там нам реально буде класно. Ти тільки бачила, який він великий. Ага, дуже великий. Пішли, подивимося, що тут є. Фотосесія. Магазин техніки. О, ну, я не знаю. Давай я куплю щось тобі, а ти мені. О, ну добре.
Щось тобі, щось мені, ну подивимось. Такий телефон. М-м, дуже сірий. З жабкою. Я не впевнена, що їй сподобається жабкою, але жабка краще за будь-який інший варіант. Цікаво, що вона візьме для мене? Я беру ось цю жабку, ось цей, оцей еспен для жабки і телефон жабку. Добре. Будь ласка, оплатіть. Так, зараз. Моя карта. Оп- Оплата пройдена. Дякую за покупку. Приходьте ще. Добре, і вам дякую. Почекаю тут. Вона вже купила щось мені, а я до сих пір не знаю. Можливо, цей телефон, він прозорий, прозорість надихає. Щось типу того, хоча в неї вже телефон є, я придбаю їй планшет. Ну і цю годинникову штучку. Добрий день, мені, будь ласка. Котра зараз година і взагалі скільки я її тут вже чекаю? Вибач, що так довго. Та нічого, давай вже дарувати подарунки. Давай. У мене для тебе дещо супер-пупер-пупер. Телефон жабка. Вау. Далі планшет жабка. Вау. І еспен для планшету жабка. Жабка, все в жабці. А я тобі синій планшет. Вау, обожнюю синій. І ось такий годинник. Годинник я якраз загубилася в часі, поки тебе чекала. Дякую дуже за планшет такий великий, класний. І за допомогою годинника я тепер не буду губитися. Пішли. Е, так, а куди нам тепер? На другий поверх, куди же ще? А, ну, добре. Це що, морозиво? Я не знаю. Виглядає так смачно. Мм, обожнюю морозиво.